Ах, посмішка, не так уж і багато. Подумаєш, всміхнувся, та й усе. А в когось на душі від цього свято, когось вона до сонечка несе, підносить вгору до вершин, високо, лиш посмішка, а творить чудеса. Тож помічай її не тільки око, але й душа, і квітне скрізь краса, а на душі стає і затишно, спокійно. Вона несе і щирість, доброту, і виростає радість вже подвійно, як хтось дарує посмішку просту. Тож не скупіться, усміхніться щиро, нехай вона, як маківка, цвіте, і буде більше радості і миру. Усім проблемам рішення просте.